Незабаром нас почнуть тішити теплі сонячні дні. А як же зберегти готовий прикорм у спекотну погоду? У цьому відео ми з вами детально розглянемо особливості відра Golden Catch з кришкою, яке точно стане вам у нагоді. Дане відро всередині має фольговане термопокриття, завдяки чому підтримується оптимальна температура. Термозахист запобігає передчасному псуванню прикормки, наживок і насадок у спекотну погоду. Відро герметичне і надійно закривається на блискавку з бігунцем, не пропускаючи запахи. Зовнішній матеріал стійкий до пошкоджень та зручний в експлуатації. Добре миється та швидко сохне. Всі шви прошиті високоміцними нитками. Ручки укріплені у місці хвату і розраховані на витримку завантаження повного об'єму відра, який сягає 10 літрів. Округла форма дає можливість рівномірно замішувати компоненти прикорму. Діаметр відра 25, а висота 21 см. Після використання відро компактно складається і не займає багато місця при зберіганні. Воно універсальне для коропової, фідерної та поплавочної ловлі. Відро Golden Catch розраховане на тривале користування. Риболови точно оцінять вдале поєднання варіантів використання такого відра. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд, тицяйте вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди.